Новий будинок для прийомної родини. У Галицькій громаді сім'я херсонців отримала триповерхове помешкання. Подружжя Мунтян виховує восьмеро дітей. На Прикарпаття вони переїхали після повномасштабного вторгнення. На новосіллі побував і наш Денис Лужний.
Родина Мунтян із Херсонщини. Думка про велику сім'ю вперше з'явилася в сина Олександра після того, як його старший брат поїхав на навчання.
Було одному сумно, а будинок був досить великий. Ну, і я їй сказав, що давайте заведемо більшу сім'ю. Батьки були не одразу згодні, але з часом я їх все-таки вмовив.
Ідею сина батьки підтримали одразу. Спершу хотіли взяти одну дитину.
Приїхали спочатку дітей, як знайомитись. Оце ж нам вивели Маріну. Їй було всього 3,5 рочки. Ми вирішили, що візьмемо, бо вона нам дуже сподобалась.
Така.
Ми почали оформлювати всі документи, а нам сказали, що їх четверо. Родина, їх не можна розлучати. Це Мілена була сама менша, їй було 1,5 рочки.
І, якщо чесно, навіть не вагали, з самого перших секунд зразу сказали, та ну, дай буде чотири, у нас будинок великий, най будуть всі чотири.
І ми забрали всіх чотирьох.
Марину батьки-вихователя взяли під опіку 8 років тому. Сьогодні дівчинці 11.
Я займаюся малюванням, плету з бісера і багато всього можу робити. Я була в Херсоні, і мене взяли батьки.
Згодом у сім'ї з'явилося ще троє малюків. На Прикарпаття родина Мунтян переїхала після повномасштабного вторгнення. У Галицькій громаді це другий дитячий будинок сімейного типу.
Вони в нас вже в Галичі живуть більше 2 років. Їм, мабуть, що сподобалось. Ми разом спільно їздили, шукали таке житло, яке їм би було зручне, комфортне, ну і в належному стані. І, як то кажуть, та мрія їхня мати свою домівку, не чужу, збулася сьогодні завдяки спільним зусиллям.
У новому будинку три поверхи. Його для родини придбали за державні кошти. Вартість помешкання більше 5 мільйонів гривень.
Тут доволі зручніше, бо набагато більше місця, більше кімнат та й набагато більше подвір'я.
Ліжка ми зазвичай і в тій хаті були на цих, тож нам вже комфортніше і все комфортно. Граємо в хованки, граємо машинками.
На Прикарпатті перебуває 15 таких внутрішньопереміщених будинків сімейного типу, таких великих родин, які взяли на себе особливу місію. Вони виховують дітей, дбають про дітей, і це надзвичайно приємно, що такі створюються сім'ї. До нас приїжджають з тих областей, де йдуть бойові дії, внутрішньопереміщені люди, приїжджають цілими родинами. І, власне, для нас важливе завдання прихистити їх тут, створити умови. І найбільше, якщо проаналізувати Сусідні області найбільше таких родин приїхало на Прикарпаття.
Такі будинки в Івано-Франківській області планують створювати і надалі.
Ми отримали практично 36 мільйонів гривень, це є державної субвенції для закупівлі будинків, шістьох будинків для таких сімей, які виховують дітей ДБСТ. А наша область особливо розвиває сімейне виховання, особливо дбає про дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківського піклування. І нам важливо, щоб такі діточки мали всі умови розвиватися, ходити до школи, навчатися і жити в хороших умовах.
У новому помешканні родина Мунтян планує стати ще більшою. Подружжя мріє взяти під опіку ще двох-трьох малюків.